Христос рождається, славимо Христа. Дивіться, сьогодні 4 лютого 2023 року. І як швиденько промайнули ці 3,5 місяці, коли ми обіцялися молитися до Святої Покрови Богородиці Діви нашої, до святого її Омофору про захист наших воїнів. Це було перед Покровою, перед 14 жовтнем 2022 року, а сьогодні вже 4 люте 2023 року. Дякую всім, хто молився зі мною за наших воїнів. Ми молилися з вами. Більшість ми використовували ось таку іконку. Зараз я зроблю, щоб воно було зручно. Ось так. Ну, ось так. Ось так. Я думаю, що вам видно зручно. Ви знаєте, до цієї події, я думаю, що немає що додавати особливо і говорити багато. Я молилася, ми всі разом, наше велике молитовне коло, ми молилися всі до Покрови Богородиці, до її святого Омофору, покрити всіх захисників України. І я вам щиро дякую за те, що ви всі зі мною були. Я бажаю всім нашим захисникам України прийти до своїх домів, там, де вони живуть, в мирі, в здоров'ї. Хай їхні дороги будуть вільні, хай їхні дороги будуть мирні. І я прошу у Святої Покрови нашої Богородиці Діви Марії миру для нашої країни, для всіх країн на цій планеті Земля, для нашої Землі. Давайте і зразу перейдемо до молитви. Щось я не то зробила, але я попробую поправити.
О, є, добре. Я прошу Богородицю Діву Марію, святу Покрову, покрити всіх захисників України своїм святим омофором. І хай є мир на Україні, і хай кожний захисник повернеться в здоров'ї, в мирі до свого дому. Пом'яни нас у Твоїх молитвах, Пані Діво Богородице, та не загинемо за множення гріхів наших. Покрий нас від усякого зла і лютих напастей. На Тебе бо сподіваємося, і Твого покриву свято вшановуємо Тебе, величаємо. О, пречиста Діва Мати Господа Всевишніх сил неба і землі, козацької царице, богохранимого стольного града Києва і всієї держави нашої України Руси, всемогутня заступнице, прийми всехвальні подячні піснеспівиці від нас, недостойних рабів Твоїх, і піднеси молитви наші до престолу Бога й Сина Твого, щоби був милостивим до неправд наших і послав благодать свою до тих, хто шанує всечесне ім'я Твоє, і з вірою та любов'ю вклоняється благовісній іконі Твоїй. О, Владичице Пресвятая, змилуйся над немічними людьми Твоїми, позбав нас зневіри, відчаю, гніву, ворожнечі, недовір'я, заздрощів, наклепу, ненависті, марнославства, гордощів бісівських. А відтак зглянься на всіх нас милістю Твого заступництва. Підійми нас із глибини гріховної, просвіти сердечні очі наші, щоби бачити спасіння. Будь милосердною і тут, і там, як на стороні земного буття, так і на страшному суді Сина Твого. Ти після Бога перша наша надія і заступниця всіх, хто прибігає до Тебе з вірою. Збережи соборність землі нашої України Руської, покрий нас святим Твоїм омофором від зазіхання злих, нечистих сил та усякого супостата. Нехай буде в країні нашій правда Господня, та хай збережуться в народі нашому свято дідівська мова та звичаї. Бо молимося до Тебе, пречиста й непорочна Діва, як до всемогутньої заступниці та винуватиці спасіння нашого, і величаємо святе та величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Тройці славимого, поклоняємого Бога, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Богородице Діво, свята наша покрова, покрий Твоїм святим омофором всіх захисників України, поверни їх додому в мирі, в здоров'ї, і хай буде мир на нашій землі і по всій планеті Земля. Я щиро дякую всім, хто молився зі мною ці 3,5 місяці таку молитву. Хай Бог благословить ваші сім'ї, ваші доми, всіх ваших рідних, всю нашу землю, здоров'ям, миром і процвітанням, і швидким поверненням наших захисників додому. Хай буде так.